Навіщо ти, Мотре, ховаєш починки в свою скриню?
На те, що треба. Не буду ще їх їсти.
А може, й поїси, хто тебе знає?
Не бійтеся, не понесу в шинок, не проп'ю і не буду на підпитку судити, як ви мене судите.
І що ж ти з ним думаєш робити?
Помотаю на мотовило, осную та вироблю собі тонкого полотна на сорочки. Може, й під мої боки хтось постелив подушечки.
То це ти думаєш збиратись на своє хазяйство та моїм прядивом?
Прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не мочила, не била на бителі, не терла на терниці. Може, більше й від вас.
Чи ти не жартуєш, молодице, чи ти за мною дразнишся?
У мене немає жартів.
Дай сюди мотовило, це не твоє, а моє. Принеси свого батька та й мотай на ньому про мене хоч і свої жили.
Ба не дам, бо й мені треба.
Дай, кажу тобі, я сама зараз буду мотать.
Не дам, у вас нема чого мотать, бо ви нічого не напряли.
Геть собі к нечистій матері, дай мотовило, кажу тобі.
Не дам, хіба будемо бити чи що?
Дай, дай, кажу тобі.
Не дам, не дам.
Дай сюди, баб, що й ноги задереш.
Очепіться, бо я вмію пхатися.
Та чи ви подуріли сьогодні, чи показились, чи в хрещика граєтесь, покиньте мотовило.
Та це вони, мабуть, у ворона граються.
Це добра іграшка. Мотре, покинь мотовило, бо я похоплю кочергу та поб'ю тобі руки. Покинь мотовило, бо так і впичу по спині кочергою.
Чого ви лаєтесь, чого ви сваритесь? Господи! Сьогодні свята п'ятниця, а вони тобі не наче на зло, тільки до гріха доводять. Навіщо, Мотря, тобі це бісове мотовило?
Буду свої починки мотать, бо у вас доброї сорочки не заслужиш.
Вона хоче прясти собі на полотно нарізно од нас.
Навіщо ти пряси нарісно, Мотря? Тобі хтось полотна не дає чи що?
Хочу прясти, бо маю право.
Я вже не можу цього терпіти. Мама, тато, ставте мерщій хату через стіни.
Ти б лише свою жінку трохи приборкав, щоб вона так високо літала.
Ти, Лаврі, не закрий свого рота, а моя жінка не курка, щоб я їй крила обрубував.
Карпе, не смій! Карпе, не дратуй мене, коли хочеш, щоб і в тебе була ціла чуприна.
Далеко вам до моєї чуприни.
Ти думаєш, у мене руки не доросли?
Мабуть, уже переросли, коли кривдите мою жінку, а значить, і мене.
Хто ж тебе забере? Хіба я тобі їсти не даю?
А хіба ж ви дали мені хоч копійку в руки? Я роблю, а ви гроші в свою скриню ховаєте.
Нащо тобі гроші? Хіба хочеш їх пропить?
А хоч би й пропить, яке вам до того діло?
То ти мене будеш на старість вчити.
Мамо, не лізьте, я роблю і маю право на своє добро.
То це ти через свою жінку будеш свікати мені таке у вічі? Чого ти, бісова дочко, гризешся? Чи ти хочеш бути найстаршою в хаті, чи що? Чи ти хочеш, щоб я була тобі за наймичку? Я б тобі полічу ребра оцим мотовилом.
Ай!
Мамо, не чіпайте Мотрі, яке ви право маєте бить мою жінку?
А чого ж вона не слухає та знімає бучу в моїй хаті?
Мотря не винна, а ви всю важку роботу скидаєте на Мотрю, а сама тільки походеньки та посиденьки справляєте.
То це ти говориш на мене, свою матір, то це ти колиш мені очі через свою жінку. От чого я діждалася на старість у своїх дітей, через свою дурну жінку, через оте ледащо, та й на старість буду таке лихо терпіти. Я поб'ю на тобі оце мотовило на трісочки, коли ти не впинеш своєї жінки.
Мамо, оступіться, не вводьте мене в гріх, а якщо так, то візьміть сокиру та за одним разом зарубайте мене.
Немає у тебе Бога в серці. Не дурно ж ти до церкви не ходиш. Це все через тебе, невісточко.
Може, через мене, а може, й через вас.
Та ти б краще до Різдва готувалася, а не ханьки в'яла та горобцям дурі крутила.
Що хочу, те й робитиму.